Доброго дня! Розглянемо будову та принцип роботи розробленого макету. Установка складається з двох частин: керуючої установки та ємності для ґрунту теплиці. Ємність для ґрунту поділена на дві зони, що демонструє можливість керування температурою в теплицях різного розміру. По дну ємності розташовані трубки, по яким прокачується теплоносій, вода, насосами. Температура в кожній зоні задається окремо і вимірюється датчиками температури. Для цього ми встановили по три датчики температури в кожній зоні, значення з яких у середній цій приймається як поточні. Гідравлічна частина керуючої установки складається з ємності з водою, яка підігрівається двома тенами, включеними паралельно. Температура води вимірюється датчиком температури. Для запобігання аварійним ситуаціям передбачено встановлено датчик температури граничного рівня води. Якщо рівень води недостатній, робота виконавчих механізмів буде зупинена. Нагріта вода подається двома насосами через два контури ємності для ґрунту, що забезпечує нагрівання ґрунту. Електрична частина складається з чотирьох блоків живлення, три з яких по дванадцять вольт і один на двадцять чотири, які підключені до мережі двісті двадцять вольт через ввідні автомати. Перший блок живлення живить першу помпу, другий блок живлення живить другу помпу, третій керуючи електроніку через понижуючі перетворювачі, та всі вони підключені послідовно, щоб отримати подачу шістдесят вольт на тени. Керуючу функцію виконує контролер Arduino Mega з встановленим на ним L C D keypad шилдом. Датчики температури вимкнені в дільники напруги на платі датчиків, сигнали з них подаються на контролер, також подається сигнал з датчика рівня води. Подаються, е, так контролер е, видає керуючі сигнали на вімкнення помп та тенів через реле. Детальніше е, підключення зроблено наступним чином. Чи перший е, блок живлення живить першу помпу через автомат та перше реле. Другий блок живлення живить другу помпу через автомат та друге реле. Третій блок живлення через автомат та е, понижуючи перетворюючи живить е, керуючу електроніку. Також всі чотири блоки живлення підключені послідовно та через автомат і третє з четвертим реле живить е, тени, які встановлені в ємності для води. Розглянемо вигляд меню та його пункти. В першому рядку показано стан датчика мінімального допустимого рівня води, стани виконавчих механізмів, тобто помпи першої, помпи другої та тена. Е, значення R R V показує, чи ми можемо редагувати параметр, чи можемо лише читати його. Зокрема, це для поточних значень. Далі пройдемося по пунктам меню. В другому рядку Перший пункт меню Work дозволяє вмикати-вимикати роботу. Ряд пунктів дають можливість редагувати задані значення за допомогою кнопок Left зменшити та Right збільшити. Це мінімально допустимий рівень води. Температура першої зони, температура другої зони, температура води, величина гістерезису з кроком в нуль цілих одна десята градус. Далі ми можемо бачити поточні значення параметрів. Рівень рідини, значення температури з окремих датчиків в зонах. Це перший датчик першої зони, другий датчик другої, першої зони, третій датчик першої зони, перший датчик другої зони, другий датчик другої зони, третій датчик другої зони. Поточна температура води, усередина температура першої зони та усередина температура другої зони. Вмикаємо пункт Work до плюс одиниці. Бачимо, що контролер вімкнув через реле помпу першу, помпу другу та тени. Можемо зменшити температуру першої зони до десяти градусів. Можемо спостерігати, що реле, а тим самим і помпа вимкнулися. Також можемо збільшити знову і бачити, що воно знову вимкнулося. Те саме можна зробити і для другої зони. Вимкнулось. Повертаємо значення. Увімкнулось. Оскільки температура поточна менша, ніж задана, мінус дельта. А далі, якщо температура поточна стане більше за температуру заданої плюс дельта, то вони вимикаються. Далі встановимо температуру води. Спускаємо температуру води до дванадцяти градусів. Спостерігаємо, що оба реле вимкнулися. Повертаємо значення. Можемо дивитися, що вони знову вимкнулися. Дякуємо за увагу.